У цьому тирі спортивної школи Кропивницького тренується Сергій Фомін. 2 дні тому він повернувся з Дефлімпіади у Бразилії. У Дефлімпійських іграх участь брав втретє.
На цей раз було все одно складно, тому що ти стріляєш, на той час ти думаєш за країну, що там, як там.
Першу медаль ігор здобув у стрільбі з малокаліберного пістолета на 25 метрів.
Це було друге місце. Мені не вистачило одного очка до першого місця, була досить запекла боротьба з корейськими спортсменами.
Цю медаль завоював у боротьбі з тими ж корейськими стрільцями.
Це теж була стрільба на 25 метрів з малокаліберного пістолету, швидкісна стрільба по 5 мішеням. Досить динамічна була вправа.
Каже, під час нагородження передусім радів, що зміг прославити Україну.
Я розумів, що я не сам стріляю, не для себе стріляю. Дуже хотілося підняти наш прапор, показати всьому світу, що Україна є, вона виступає. Коли ми піднімали наш прапор, звучав наш гімн, було дуже гордість за нашу країну.
Для ще одного кропивничанина Олександра Костика це теж була третя Дефлімпіада. На попередній у Туреччині він став чемпіоном ігор. У Бразилії здобув дві бронзові медалі, першу у парі з Віолетою Ликовою з Дніпра.
У Туреччині погода була зовсім інша. Було сухо, а тут зовсім інші умови. Вологість висока, багато речей на себе вдягаєш, але все одно ми не здавалися, і Україна сильна. Слава Україні!
Друга вправа – це малокаліберна гвинтівка на 50 метрів, три положення: коліна, лежачи та стоячи. І теж третє місце. Ми дуже задоволені цими медалями, але ми не знали, на який результат нам розраховувати, тому що були відмінені змагання Європа та мір в зв'язку з ковідом та проведенням Європи в Росії.
За останні дві Дефлімпіади кропивницькі стрільці здобули для України 7 медалей. Підготовка до наступного дефлімпійського циклу у кропивницьких стрільців розпочнеться 2023 року. Тоді відбудеться чемпіонат Європи. Час і місце його проведення визначається. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.